Харкова хотіли взяти цей Тігуан, але в нас тепер Тігуани день-два стоять у Львові, і ми їх зразу забираємо в ремонт. Так що, якщо хтось надумав купити якийсь Тігуан, бачив, що він в Клайпеді, зразу якісь завдатки кидайте, щоб ми зразу їх відправляли. Бо вже як заїжджає сюди до нас на ремонти, то ми вже, звичайно, що звідси тягнути його на Львів назад не будемо, а зробимо і продамо готовими. Тим більше за готовими тігуанами зараз черги у нас білий на панорамі, то якраз нас клієнт з Харкова хотів, але не встиг трохи, поки він той, то вже сьогодні загрузили і привезли, бо у нас у Львові по $2 за день рахують, тому ми їх там стараємося не тримати. День-два. Так що вибирайте тігуани в дорозі, і то, якщо вони 6 місяців плили чи 4, то ми стараємося і своє виробництво теж забезпечувати тігуанами роботою.